Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами новиною. Я нарешті придбав собі новенький планшет Teclast T п'ятдесят плюс, і чесно, він мене приємно здивував. Це була спонтанна покупка з сайту Temu, але, здається, одна з найвдаліших за останній час по співвідношенню ціни та якості. У коробці все, що потрібно, це все стандартно, сам планшет, ю ес бі кабель, до речі, зарядки не було, інструкція, гарантія, мінімалізм, але нічого зайвого. А тепер до головного, чому цей планшет реально вартий уваги? Ну дивіться, тут дисплей одинадцять дюймів ай пі ес Full ейч ді та ще й з частотою оновлення дев'яносто герц. Екран великий, яскравий, кольори соковиті і, що найприємніше, все дуже плавно працює. Дійсно, я розумію, що ви зараз кажете, Льоха, це повний бред, але ні. Гортаєш сторінку, дивишся відео, читаєш, і очі зовсім не втомлюються. Я скажу вам, що я граю на ньому в ігри, але в досить прості, в казуальні ігри. Питався, е, запустити на ньому танки, але працює лише на мінімальних налаштуваннях. У кінці я все це подробно вам покажу. А під капотом у нас тут процесор Unisoc T шістсот двадцять, вісім ядер, шість гігабайт оперативної пам'яті та ще двісті п'ятдесят шість вбудованої. Я одразу накачав туди купу додатків, фільмів подивився, музику слухав, місця з головою хватає, а якщо вам ще щось треба, то можна вставити сім-карту та дзвонити з нього, також підтримує карту пам'яті до одного терабайту. До речі, встановлений Android п'ятнадцять, і сама, е, оболонка працює дуже плавно, ніяких нарікань до неї немає. Це, це до речі, очень, е, дуже круто, що є, е, чохол, за допомогою якого можна поставити планшет та дивитися, не тримаючи його в руках. Я вже, мабуть, місяць тестую цей планшет як свій основний, і претензій до нього в мене, чесно кажучи, немає. Так, звісно, це не топова модель, навіть не середньобюджетна модель, це стабільна бюджетна техніка, яка, яку ви розумієте, що коштує вона дешево і чогось особливого від нього чекати не треба. Але тут є все основне. До речі, акумулятор тримає дуже гарно. В мене він на три-чотири дні, якщо я його не постійно клацаю, то він тримає гарно. Акумулятор на вісім тисяч міліампер годин – це дуже добре. До речі, був час, коли один тиждень цей планшет просто, а, лежав і він не розрядився. Камера десь теж є, основна на тринадцять мегапікселів, додатковий сенсор, фронталка на вісім мегапікселів для відеозвонків, для яких то вайберів, телеграмів і для фоточок у якісь там просто від кому, комусь відіслати, це дуже гарно.
Як я вже сказав, підтримує сім-карту, Wi-Fi п'ятого покоління, Bluetooth п'ять точка нуль, джі пі ес, повний набір для життя та подорожей. Він досить компактний, спокійно можна його покласти у сумку та навіть кудись їхати. Важить лише п'ятсот двадцять грам, товщина лише вісім міліметрів, корпус алюмінієвий, виглядає стильно, приємно лежить в руці, не слизький, брати з собою в рюкзак, як я вже сказав, саме то. Сенсор працює дуже чітко, частота сто, о, господи, кажу, де сто двадцять герц, дев'яносто герц, на дотик реально відчувається. Під час ігор, да, є моменти, але, друзі, для Ютубу, для перегляду фільмів, для того, щоб просто якусь інформацію зчитувати з дисплею, це просто якийсь топчик. І головне, тут вже встановлений з коробки п'ятнадцятий Android, все сучасне, все гарно, без глюків, але якщо не загружати систему дуже важкими іграми. От подивіться, зараз я а, встановив мінімальні налаштування і грати, до речі, непогано. Також ви можете саме подивитися. Зараз я вам включу звук, щоб ви все самі побачили. Дякую.